Дівчина каже своєму хлопцю: а в мене батьки на дачу поїхали. Розумієш, про що я? Ммм, класно, помідорів, огірків привезуть. Поліцейський бачить, що при швидкості шістдесят кілометрів на годину одна з машин їде на швидкості двадцять кілометрів в годину. Зацікавився, зупинив. У салоні чотири панночки років під вісімдесят. Одна з них за кермом, а ще троє зі зляканими обличчями сидять позаду. В чому річ, синку? Їду строго за лімітом швидкості, там знак двадцять. Але це знак не швидкості, а номер траси. А чому решта такі перелякані? А ми щойно звернули з траси номер двісті десять. Василь не любив пробіжки, паркур, екстрим, адреналін. Але два сусідські добермани розкрили в ньому потенціал. На кордоні прикордонник запитує туриста. Валюта, зброя, наркотики? Ні, дякую, можна кави. Коханий, а чому ти нічого не робиш? А тому, що все, що не робиться, то все на краще. Все, з мене досить, ти завжди п'яна, я подаю на розлучення. Я вийшла заміж?